Доброго дня, шановні гості, глядачі мого каналу. Дуже давно не викладав відео по тій причині, що зараз я на даний час знаходжусь в ЗСУ мобілізований, тож не було часу, додому це відпустили. Вирішив сьогодні ще проїхатись. Дві ловушки в мене чи три стоїть, які я давно, до яких не було в мене змоги раніше добратися. Ось дійшов до першої, по дорозі вигнав стадо кіз, яке складалося з п'яти особин, одна більша і чотири менших. І ось перша ловушка. Я з собою не брав лестнички, я вже виліз та наверх постукав, всередині бджіл немає. А була що сім'я, видно, привилася під низом. Не зрозуміло, з яких причин вона не зайшла всередину. Останній раз я тут був десь приблизно, да, 2 місяці назад, навіть більше. А весь цей час не було змоги. А зараз з'явилась змога, один день є, то думаю, заберу цих три ловушки, щоб вони тут не стояли. Тож, бачите, бджоли всередину чогось не зайшли. Я вже позбирав язики, які валялись під низом оборвані. Видно, що розплід виводили, але не знаю, чому вони не зайшли. Йду ще зараз дві ловушечки перевірю, потім, дасть Бог, їх поносимо до машини, доберемося на пасіку. На пасіці все покажу, розкажу, як обробляв <laughs> цього року бджіл, які результати по меду, що ми з медом зробили і таке інше. Тож обов'язково дивіться відео до кінця, можливо, щось цікаве до себе дізнаєтесь. Ось ще одна ловушка, це друга. І там стоїть третя ще. Дивіться, в другій ловушці працює рій. Останній раз я в цій місцевості був 2 місяці назад. Його тут не було, а зараз дивлюсь, бджілки працюють. Забрати я не, ну, зараз його не маю змоги забрати. Потрібно буде забрати, коли вони перестануть літати. І зараз піду до третьої ловушки гляну. Якщо вона пуста, то заберемо її. Третя ловушка, скоріше за все, пуста. Зараз я її вилізу, зніму, потім повернусь за тою першою, де теж немає бджіл, і собі їх понесу до машини, а цю вже з бджолами придеться забирати пізніше, коли похолодає, щоб вони не літали, бо сьогодні вже мені не буде часу. Ще хочу трошки вдома показати, що там на пасіці робиться. Я вже всю пасіку з лісу привіз додому. Що хочу сказати, я думаю, більш ніж впевнений, що той рій, який стоїть, він себе кормом забезпечив на зиму ще й з лишком. Добре, хлопці, полізу знімати. Що ж, друзі, приїхав я ще на лісовий точок, вулик я вже звідси позабирав. О, тут мій фундук, який мені спалили. Так він і не обновлюється. Зараз покажу фундук той, який вцілів, який вже в зиму йде.
Так. У нас на лісовому точку що тут? Так, о, тут ще треба навести порядок, зложити шифер, скати ці всі позложувати, поприбирати, щоб була чистота і порядок. Сюди треба з бензопилкою зайти, що лишнє поубираємо, позабираємо. Всі вулики я звідси забрав. По ночам, по вечорам, коли приходилось, коли відпускали. Ось наш фундучок. Йде вже і в зиму. Ось сережки на наступний рік вже будуть. До речі, замовив я собі ще саджанці фундука, 10 саджанців. Замість того, що мені спалили. Сьогодні ми його заберемо, але не знаю, коли посадимо. Привеземо додому, прикопаємо. І потім вже коли буде час садити. На той рік золотарник я тут весь буду викошувати. Не буду йому давати рости. Хочу тут все до порядку. Ось. Фундучок вже у нас йде в зимку. Ось як бачите. Цьогоріч він гарно у нас розрісся. Формую я штамбом, деревцем. Ось бачите, такі вже квіточки на наступний рік будуть запиляти. Деякі ще з листям зеленим ще не опадає. О, цієї людини, що я брав оці саджанці, я ще 10 замовив. Найбільше мені сподобались його саджанці. Дуже все по толку. Якісний посадковий матеріал. О, все, бачите, тут фундук, в принципі, взимку йде непогано. Шкода тільки, що тих 10 спалили. Ось тут взагалі, ну, красота, гарний дав приріст. І тут теж непогано. Цього року я забрав вже декілька жменьок свого фундука. Діти були довольні. Декілька жменьок зібрав я, остальне все потирили білочки. Ну нічого, їм теж треба. Ось як бачите, знизу пускає парусель. Можна буде потім собі свої саджанці робити, але це буде вже видно з часом. Що ще хочу сказати, не вистачає часу на все, швидше б наша перемога. Є дуже багато планів на майбутнє. Хочу зайнятися розведенням ще птиці сільськогосподарської. О, збільшити. У мене зараз є кури, хочу ще розвести, трішки зайнятися курми. Курми несучками і бройлерами. Буду сам. У мене є інкубатор, я собі їх сам робив, то хочу купувати яйця і сам виводити. От так ще хочу зайнятися птицею. Бджоли, птиця, фундук, малинка. Ну, Переоформила вже дружина моя свій пай на себе. В майбутньому плануємо теж на ньому працювати, але це все в майбутньому і тільки після нашої перемоги. Ось дивіться, тут взагалі чудово, дуже один з кращих за рік дав приріст. Я весною його обрізав, не дав йому вверх іти, він так боковиці попускав, ну, дуже гарно. Дасть Бог, сьогодні ще ті заберемо і посадимо, коли там вже буде час. Тож, друзі, зараз я тут на лісовому точку поприбираю все, понавожу порядки. Хоча й неділя, але ну немає в мене більш днів вільних, коли це все зробити. Бо вже вночі їхати назад. Зараз ми сюди все позносимо, тут понакриваємо, думаю, ніхто його тут не потирить, кому воно тут треба. На той рік вже, певно, вулики не буду забирати звідси, хоча прийдеться пасіку, напевне, продавати. Якщо буду в ЗСУ, то пасіку прийдеться продавати, бо ну, не встигнеш за нею дивитися. Це буде нереально за такої кількості бджіл, яка зараз є. Хіба будуть рої людям тікати, оце так. Ось тут ми теж забрали всі вулики, зараз ми тут все позбираємо, щоб після себе була чистота і порядок. Тим паче на своїй землі завжди повинен бути порядок і чистота. Ось тут вчора забрав останнього вулика. Вночі, можна сказати, приїхав додому, була вже, ну, 8 година. Ну, ніч. Ніч була. То вночі ми його забрали. Зараз тут порядочки понавожу і буду їхати додому і ще зніму вдома. Ну що ж, друзі, доїхав я додому, добрався. Ось моя пасіка на даний момент. Зараз вам покажу все. Це все у мене тут бджоли, бджоли, бджоли. Активно <laughs> йде сьогодні, можна сказати, обліт, літ. Тут поряд цвіте 20 гектарів олійної редьки, можливо, звідти щось ще навіть несуть. Дивіться. Показую все так, як є, без прикрас. Бо, ну, можливо, трохи безпорядок, але так як немає часу все до пуття зараз довести, то показую так, як є. Бджоли ще працюють. Бджілки ще активно, дивіться, працюють. Деякі ще навіть пилок носять, не зрозуміло чого.
Ось ще там вулик, оце дивіться. Вся моя пасіка, можна сказати. За рік я її дуже примножив. Дивіться, сугубо на медові зимуємо. В багатьох сім'ях я мед так не відкачав до кінця. О, в деяких сім'ях досі стоять ще по два магазини з медом, і там вже бджоли в них сіли на зиму, то так і будемо зимувати. Зимувати будемо на медові. О, цього року я меду собі відкачав стільки, скільки мені треба. Багато меду я продав цього року на ЗСУ. Їхали хлопці, і на вода передавав, куди треба. А так як цей, кажу ж, немає часу з груші. Дивіться, які в мене є хороші грушки зимою. Ось як бачите, скрізь все бджоли, бджоли, бджоли. Дивіться, активний літ такий. Ось там мої відводочки, які я робив на одну рамку. Цього року вони пішли собі спокійно в зиму. Пішли спокійно в зиму. Зараз покажу. Зараз покажу, покажу, покажу. Ось там у мене мої теж відводки на одну рамку, які я робив. То вони собі поприносили меду повний корпус на 8 рамок, ще й магазини. Там по два магазини, ну кажу, де зміг, де встиг, відкачав, там відкачав, де не встиг, то будуть зимувати на цього. Ось. Це магазини. Дивіться, обробляв я біпіном цього року, полоски не ставив, бо було пізно, і то біпіном обробляв тоді, коли відпускали додому, там, то по вечорам, по ночам обробляв. Тут теж скрізь сидять бджілки, скрізь в всіх вуликах є достатній запас корму, навіть більше, ніж достатній запас меду. Ось можете подивитися, яка пасіка. Ось як бачите, магазини забиті медом. Бджоли в цих магазинах сидять. І їм це зимую я, як і сім'ї, де під клейонкою, клейонка зад в мене так відгорнутий. Тут сирості немає, бджолам нормально, і так я кожен рік зимую. Що ще хочу сказати, що кажу, придеться, мабуть, половину пасіки продати, а може і більше, бо за нею я дивитися не встигну. Просто-напросто, ось дивіться, який активний літ, ще бджілки літають. Останні теплі дні. І це є добре.
А деякі сидять і не вилазять. Цього року була певна аномалія, дуже довго були трутні в сім'ях. Дуже довго. В деяких сім'ях ще сьогодні бачу були. То ми думали, що вулики пусті, в кожному вулику є бджоли. Ось останні. А, тут в мене в ловушці бджоли, я ловушечку привіз з лісу. То це саме бджоли сидять, самі собі наносили меду. Вісім повних рамок. Це я теж в останній момент їх попривозив, там теж сидять. Тут восьмирамочники всі. Коротко про вулики. Восьмирамочники цього року мені дуже сподобалися. Надалі буду вже тільки на них переходити. Старі вулики будемо вибраковувати. Далі по ловушках. Дуже цього року мені не сподобалися чотирихрамочні ловушки. Всього-навсього в них попався один рій. Чотирихрамочні. То більше їх не буду використовувати. Бджоли люблять великі 5, 6, 8-рамочні. Тож, друзі, всім успіхів, миру, добра. Піду я збиратися помаленьку, бо скоро вже потрібно буде їхати. А, ще скажу наостанок декілька слів. Сім'ї доволі сильно йдуть в зиму. Ось там ще один теж вулик з бджолками. Доволі сильні, бо нарощували цілу осінь бджіл. Надіюсь, на весну буде їх чимала кількість, ще потрібно буде покосити, але не знаю, коли вже зможу покосити. Якось так. Мед деякі сім'ї доставляв рамки, з других сімей, деякі. Ну, це не було небагато, таких 3-4 маленьких відводка. Я для перестраховки ще їм поставив по дві рамки лишніх. Ну, як лишніх? З других сімей взяв, повномедніше, щоб було все чітко. Так, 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 так. Ось тут ще на сонечку обльот, бджолки ще літають. Цього року, до речі, не було жодного, щоб зльоту бджіл. Минулого року у мене одна сім'я злетіла. Цього року у мене зльоту бджіл не було, і не було як таких, можна сказати, крадіжок, чи може я не бачив. Але сім'ї всі цілі. По мірі можливості ще деяких сім'ях позамінюю холстики на... Ой, клейонку позамінюю на холстики. Всім успіхів, миру, добра. Так, цей рік, в принципі, пройшов непогано.